Виконуємо номер 26 із підручника «Геометрія 7 та математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Чи лежать точки А, Б і С на одній прямій, якщо АБ дорівнює 12 см, БС дорівнює 1,5 дециметрів, АС дорівнює 40 мм? Якщо точки А, Б і С лежать на одній прямій, то довжина більшого з трьох відрізків має дорівнювати сумі довжин двох інших. Наші відрізки вимірювання, одиниці вимірювання різні, тому ми маємо звести спочатку до міліметрів 1,5 дециметрів і 12 сантиметрів, а потім зробимо висновок, які з них більше. Приступаємо до виконання. Отже, довжина відрізка АБ у нас 12 сантиметрів, в одному сантиметрі 10 міліметрів, отже, маємо 120 міліметрів. Довжина відрізка БЦ у нас 1,5 дециметрів, в одному дециметрі 10 сантиметрів, а в одному сантиметрі 10 міліметрів, отже, в одному дециметрі 100 міліметрів. Тоді маємо 150 міліметрів. Ну і третій відрізок АС у нас у міліметрах 40 міліметрів. Тобто найбільший відрізок – це відрізок БЦ. Якщо точки А, Б і С лежать на одній прямій, то довжина відрізка БЦ має дорівнювати сумі довжин відрізків АБ і АС. Перевіримо. Оскільки 120 додати 40 отримаємо 160, а у нас 150 не дорівнює 160, то сума довжин АБ і АС не дорівнює довжині відрізка БЦ. Робимо висновок. Отже, точки А, Б і С не лежать на одній прямій. Номер 26 із підручника «Геометрія 7 та математика 7. Інтегрований курс», частина 2 виконано.